Розділ 10. Ахав мав у Самарії 70 синів. Тож написав Єгу листи й вислав їх у Самарію до можновладців Єзреела та до старішин і до опікунів Ахавових дітей такого змісту. Коли цей лист до вас прийде, до всіх, у кого сини вашого володаря, і в кого є колісниці, коні, укріплені міста і арсенали зброї, то виберіть найкращого та найбільш достойного з синів вашого володаря, посадіть його на трон його батька і починайте воювати зі мною за рід вашого володаря. Але вони дуже злякалися і сказали: нещодавно два царі не встояли перед ним, то як зможемо протистояти ми? Тому начальники над палацом та можновладці міста разом зі старішинами та опікунами послали до Єгу сказати: ми твої слуги, тому все, що нам накажеш, виконаємо. Ми не обираємо царем нікого, ти сам зроби, що вважаєш за правильне. Після цього він написав до них другий лист такого змісту: якщо ви зі мною і готові виконувати мій наказ, то здійміть голови з синів вашого володаря і завтра прийдіть до мене в цей же час в Єзреел. Як відомо, у царя було 70 синів, і перебували вони у знатних людей міста, котрі їх виховували. Коли прийшов до них другий лист, то сталося таке: вони взяли всіх царських синів і стратили 70 чоловік, після чого поклали їхні голови в кошики і послали до Єгу в Єзреел. І коли прийшов посланець і сповістив йому, мовляв, принесли голови царських синів, він сказав: складіть їх на дві купи біля входу в браму міста і нехай лежать до ранку. А вранці Єгу вийшов і, ставши біля тих голів, він оголосив усьому народу: ви ні в чому не винуваті, це я вчинив змову проти свого володаря і вбив його. Але хто знищив усіх цих? Ви маєте пам'ятати, що жодне Господнє слово, яке Господь провістив щодо роду Ахава, не могло залишитись нездійсненним. Отже, Господь учинив так, як сказав через свого слугу Іллю. Тож Єгу вигубив усіх, хто ще залишався з роду Ахава в Ізраїлі, а також усіх його вельмож, його прибічників і навіть його священників, так що живим з них не залишився ніхто. Після цього Єгу вирушив і подався у Самарію. По дорозі біля пастушого Бет-Екеду Єгу зустрів братів юдейського царя Ахазії і запитав: хто ви такі? Ті відповіли: ми брати Ахазії, ми йдемо з миром, аби відвідати царських синів та синів цариці. Тоді він наказав: схопіть їх живими. Отже, схопили їх живими, після чого всіх знищили та повкидали тіла в яму біля Бет-Екеда. Із 42 чоловіків він не залишив жодного.
Вийшовши звідти, він зустрів Єгонадава, сина Рехава, котрий ішов йому назустріч. Він привітався з Єгу, який запитав його, чи твоє серце так само щире до мене, як моє серце щире до тебе? Єгонадав відповів: так, саме так. Якщо так, сказав Єгу, то подай твою руку. Коли той простягнув свою руку, Єгу підняв його до себе в колісницю і сказав: іди зі мною і подивись на мою ревність щодо Господа. Єгонадав поїхав у його колісниці. Прибувши до Самарії, він знищив усіх, хто ще залишався з роду Ахава в Самарії, вигубив увесь його рід дощенту за Господнім провіщенням, яке він передав через Іллю. Зібравши весь народ, Єгу промовив до них: Ахав замало служив Ваалові, а ось Єгу служитиме йому набагато більше. Тому негайно закличте до мене всіх пророків Ваала, а також усіх, хто йому відданий, та всіх його жерців, усіх до одного, адже я хочу принести велику жертву для Ваала. Хто тільки не прийде, той живим не залишиться. Проте Єгу усе це чинив підступно з метою знищення всіх, хто служив Ваалові. Далі Єгу звелів: оголосіть урочисте святкове зібрання на честь Ваала. І таке свято оголосили. Єгу послав вісників по всьому Ізраїлю. Тому зійшлися всі, котрі поклонялись Ваалові, не залишилось жодного, хто би не прийшов. Тоді ввійшли всі в капище Ваала, так що капище Ваала було переповнене від одного краю до іншого. Єгу наказав відповідальному за одяг: видай одяг усім, що поклоняються Ваалові. І той дав кожному шати. Коли Єгу разом з Єгонадавом, сином Рехава, зайшли в капище Ваала, Єгу наказав послідовникам Ваала: перегляньте і переконайтесь, чи серед вас немає когось з господніх слуг, адже тут місце лише для послідовників Ваала. Потім вони ввійшли, щоб принести жертви і всепалення. Єгу тим часом поставив ззовні своїх воїнів і наказав: якщо хтось із вас дозволить комусь із тих людей, яких я видаю у ваші руки, врятуватись, то за це він заплатить власним життям. І коли закінчили звершувати жертву всепалення, Єгу наказав варті та воєначальникам: увійдіть і знищіть усіх, аби жоден з них не врятувався. Вартові разом з воєначальниками знищили всіх мечами і повикидали трупи назовні. Після цього пішли в інші приміщення Ваалових святинь і повиносили звідти священні стовпи Ваала та повикидали їх у вогонь.
Потім розбили статую Ваала, знищили капище Ваала й на тому місці влаштували з капища вбиральню, яка там і до сьогодні. Саме так Єгу покінчив з Ваалом в Ізраїлі. Однак від гріхів Єровоама, Неватового сина, котрий впровадив Ізраїль у гріх ідолопоклонства, Єгу не відступив, зокрема від золотих тельців, що в Бетелі та в Дані. І промовив Господь до Єгу: за те, що ти здійснив усе те, що було правильним переді мною, і виконав щодо роду Ахава все згідно з моїм задумом, то твої нащадки після тебе займатимуть царський престол Ізраїлю до четвертого покоління. Проте Єгу не прагнув усім серцем дотримуватись закону Господа Бога Ізраїлю і не покінчив з гріхами Єровоама, котрий впровадив у гріх Ізраїль. Через те з того часу Господь почав відтинати володіння Ізраїлю. Хазаїл завдавав їм ударів в усіх околицях Ізраїлю, захопивши зі східного боку Йордану весь Гілеадський край, наділи Гада, Рувима та Манасії, від міста Ароера, що при потоці Арнон, тобто весь Гілеад і Башан. Усі інші оповіді про Єгу і те, чого він досяг, та про всі його подвиги, записано в книзі літопису ізраїльських царів. Єгу спочив зі своїми батьками, і його поховали в Самарії. Після нього зійшов на царський престол його син Єгоахаз. Період часу, протягом якого Єгу царював над Ізраїлем у Самарії, становив 28 років.